Ти шукаєш докази своєї адекватності, правда, Лен? Ти починаєш шукати докази не то, що він долбойоб, сучий потрох, а докази своєї адекватності. Тобі вже стає страшно за себе, да? Е, наступні фрази – це такі, знаєте, фрази знецінення ваших емоцій. От така фраза, да? Ти занадто емоційна. Да? Ти занадто емоційна. І які є варіації цієї фрази? Їх насправді дуже багато. Ну, наприклад, да? Ти все драматизуєш. Ти робиш з мухи слона. Боже, постійно ти перебільшуєш, що ти видумуєш? Да? І який механізм тут, да? Що ваші почуття неадекватні, або ти конфліктна. Да, да. Механізм такий, ваші почуття, вони неадекватні. Ти сама по собі, дівчинка, неадекватна. Да? І якщо у вас нормальна реакція, то він перекручує на те, що в тебе істерика. А ти просто нормально реагуєш.